Уявіть собі, ви щойно приїхали в Німеччину, реєструєте адресу, і тут на пошті з'являється лист. Ви відкриваєте його, а там написано, що ви маєте платити вісімнадцять тридцять шість євро щомісяця. За що? За радіо і телебачення. Навіть якщо у вас його немає, навіть якщо ви нічого не підписували. І це не жарт, це Rundfunkbeitrag, обов'язковий податок на медіа, і від нього не втекти. Багато хто його називає найдивнішим і найнесправедливішим обов'язковим платежем у Німеччині. Бо це внесок, який платять усі, незалежно від того, чи дивляться вони телевізор, чи слухають радіо, чи взагалі користуються цими послугами. Сьогодні ми говоримо про те, чому цей збір існує, як він з'явився, хто його придумав, чому навіть німці його вважають абсурдним і чому його все одно доведеться платити. Поки я вам про це розказую, напишіть мені в коментарях, чи є у вас телевізор, чи користуєтесь ви телебаченням або радіо. Тож, що таке Rundfunkbeitrag? Це щомісячний внесок у розмірі вісімнадцять євро тридцять шість євроцентів, який сплачує кожне домогосподарство в Німеччині. Його мета – фінансування державного радіо та телебачення А Р Д, Ц Д Ф, Deutschlandfunk. І неважливо, користуєтесь ви цими послугами чи ні. Платити мають всі, навіть студенти, навіть ті, хто не має телевізора, комп'ютера чи радіоприймача, навіть глухі й сліпі люди, якщо вони не мають спеціального звільнення. І саме це те, що викликає найбільше обурення. Обов'язковий платіж за послугу, якою ти можеш не користуватись узагалі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, я живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже попрацювала, зараз не працюю, зараз є, відкрила собі підприємство, є самозайнятою особою як розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для українських біженців у Німеччині. Також деякі ось такі цікаві, як це відео про життя в Німеччині, як тут це влаштовано, чому воно так влаштовано і як пристосуватись до цього життя. Тож одразу після цього відео переходьте до інших відео. Також прошу вас, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар не менше семи слів. Саме такі коментарі дуже полюбляє YouTube. Тож допоможіть, будь ласка, розповсюджуватися україномовному контенту на просторах YouTube. А ми з вами продовжуємо. Яка історія та мета цього платежу? Звідки воно взялось і е, звідки взялось це правило? Rundfunkbeitrag – це спадкоємець старої системи Гі Е Ц, Gebühreneinzugszentrale, яка існувала з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Тоді збір був прив'язаний до пристрою. Якщо ти маєш телевізор, платиш, якщо не маєш, не платиш. Але з розвитком технологій це правило перестало працювати. Люди почали користуватися ноутбуками, смартфонами, стрімінгами. І держава вирішила, тепер платити мають усі, бо медіа доступно будь-кому і будь-де. Офіційна мета цього збору – це забезпечити незалежне, некомерційне мовлення, яке не залежить від приватних компаній, реклами або політичного тиску. Наприклад, як у нас в Україні кожен телеканал належить якомусь олігарху. Те, це те, чим Німеччина пишається, але це також те, <laughs> що більшість споживачів не помічає або не цінує. Тож чому багато хто вважає це абсурдом? Бо це не просто податок, це внесок, який неможливо відписати, відмовитись. Навіть якщо ви дивитесь тільки YouTube, тільки Netflix або читаєте тільки новини з України, ви однаково платите за Ц Д Ф та А Р Д. У дві тисячі вісімнадцятому році, до речі, одна мешканка Баварії подала справу до Федерального конституційного суду, назвавши цей збір порушенням її прав. Але суд вирішив, внесок, що внесок справедливий, бо він не, не залежить від користування, а забезпечує таке загальне благо. Але навіть після цього рішення десятки тисяч людей щороку пробують оскаржити платіж і часом навіть виграють. Особливо, якщо доводять, що вони проживають вже в оплаченому домогосподарстві або мають якесь право на звільнення. І як це виглядає на практиці? Ви реєструєтесь у Bürgeramt і через кілька тижнів отримуєте листа від Beitragsservice. Якщо ви не відреагуєте, вам автоматично виставлять рахунок. Якщо проігноруєте, можуть нараховувати штрафи, пеню, а в окремих випадках навіть арешти на банківські рахунки. Beitragsservice має доступ до Melderegister, державного реєстру проживання. Тобто відмовчатись або загубитись у системі не вийде, хоча такі випадки також бувають. Але все-таки є випадки, коли можна не платити. Звільнення можливо лише за таких умов, наприклад, як ви отримуєте бюргергельд або соціальну допомогу. Коли, до речі, ви отримуєте свій розрахунок бюргергельд, останнє там є такий додаток якраз на звільнення від радіо. Також, якщо ви студенти на системі BAföG, або у вас є інвалідність з позначкою Р Ф. Але звільнення, знову ж таки, це окрема бюрократія, треба окремо подавати заявку, надавати довідку, чекати відповідь. Не так все довго, але все одно треба докласти зусиль. То чому ж ця система ще жива? Бо вона вигідна державі. Уявіть, у дві тисячі двадцять третьому році завдяки Rundfunk, Rundfunkbeitrag зібрали понад вісім мільярдів євро. Ці гроші фінансують не лише телебачення, а й цифрові сервіси, новини, подкасти, освітні платформи тощо. Тобто, навіть якщо ви не ди-, не дивитесь нічого з офіційного, ви все одно потенційно користуєтесь, е, суспільною інформаційною інфраструктурою. Але знову ж таки виникає питання, чи справедливо, що платять всі однаково, незалежно від доходу, віку чи користування.
Це те, що все частіше ставляться під сумнів і в політиці, і серед звичайних громадян Німеччини. І тут можна зробити підсумок, що Rundfunkbeitrag – це одна з тих речей, які здаються абсурдними на перший погляд, і багато в чому вони дійсно виглядають нелогічними. Але якщо розібратись, це частина ширшої системи, системи, де державні сервіси мають бути ем, доступні всім і оплачувані всіма. Питання в іншому, чи не час переглянути це правило або зробити його гнучкні, гнучкішим? Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь, що думаєте про цей податок, чи він абсурдний, чи взагалі користуєтесь ви радіо чи телебаченням, німецьким радіо чи телебаченням. Буде цікаво почитати. Тож, якщо ви живете в Німеччині, це без перебільшення одне з перших речей, які доводять, що тут не все так просто, що тут є свої якісь приколи. В мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікаво. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, і ми з вами побачимось вже у наступному відео вже зовсім скоро. Чус!